Всі ці розмови зі сторони Британії, зі сторони Франції і також інших багатьох країн Європи, які потужно заявляли, що ми будемо Україну підтримувати стільки, скільки треба, ми надамо своїх миротворців, ми забезпечимо сильну Україну, зробимо з неї дикобраза, щоб такий агресор, як Росія, більше не міг на неї напасти, почали давати задню. І ми сьогодні розберемо декілька заяв з Європи, зі Сполучених Штатів, з України, які показують, що насправді зараз відбувається. Я думаю, це важливо знати кожному українцю, де б ви не проживали, чи в Україні, чи за кордоном. Що будете думати з цього приводу, напишете після перегляду цього відео. Дивіться його до кінця. Дякую кожному з вас. Хто також шукає, друзі, роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, долучайтесь до Telegram-каналу і знайдіть роботу своєї мрії. Отже, і хотів би я почати з коментаря радника голови ОП Подоляка, який в загальному не являється позитивним персонажем, але тут він говорить, ну, якби адекватні речі, конкретно в цьому випадку. Тому не дуже там ставайте його прихильниками, як то кажуть. Давайте послухаємо.
Они получают доходности, вы их не посадите за стол переговоров. А чтобы они получали убытки, вам придется применить инструменты принуждения. Придется. Потому что без этого Россия не понимает, она русский язык не знает. Я уже не одна, они не умеют логически мыслить. Вы не можете сказать: смотрите, вы будете терять, а если вы сейчас идете на переговоры, вы будете получать. Вот сейчас за столом большой пряник, да, вы если будете идти на переговоры, на уступки, значит, вы будете там поэтапно возвращаться к какому-то политическому процессу, ну, то есть глобальному и так далее. Но они это не понимают, они считают, что еще немножко, и они дожмут всех и будут определять политический процесс. И вот здесь должны работать инструменты принуждения. Они есть. Милитарные, мы с вами уже обсуждали, да, опять же, это увеличение поставок оружия конкретно Украине, а Украина эффективно его использует, в том числе по территории России и так далее. Либо это могут быть жестокие эмбаргового плана экономические санкции. Пока они получают доходность.
Отак. Але при цьому згадаємо слова Трампа, який наголосив на тому, що з моменту повномасштабного вторгнення з Росії в Україну Європа виділила і заплатила за енергоносії Росії більше коштів, ніж надала у вигляді допомоги Україні. Тобто Росія продовжує отримувати свої кошти прямо з Європейського Союзу. І, до речі, нагадаю, що Трампа ще в 2017 році це дуже сильно злило, коли він був президентом, коли він розносив там просто європейських лідерів по частині НАТО, де він говорив, або ви або хочете і торгуєте з Росією, або ви з нею не торгуєте, і тоді ми будемо вас захищати, як Сполучені Штати Америки. Бо каже, що зараз ситуація наступна, що Європа хоче заробляти в Росії гроші і при цьому хоче, щоб Сполучені Штати Америки цю ж саму Європу від тієї Росії захищали своїми людьми, своїм озброєнням і так далі. Тобто брали на себе цю відповідальність. І якби зі сторони Трампа це дуже логічне зауваження, і, власне, про це зараз і говорить Подоляк. Далі, пам'ятаємо, що Велика Британія і Франція постійно носяться з якимись ініціативами з приводу того, який має бути мир. І неодноразово вони вже заявляли, що миротворці з Британії та з Франції будуть в Україні. От, говорили вони це 3 дні назад, забудьте про це, вже вони цього не говорять. Міністр оборони Великої Британії заявляє, його фамілія Полард, заявляє, що Велика Британія не буде розміщувати миротворців в Україні без гарантій безпеки з боку США. Тобто без США ніякого Європа ніякого рішення приймати не буде, якщо США не будуть по цю сторону барикад. І зараз ми до цього ще повернемось. Далі. Європейський Союз остаточно відмовився від конфіскації заморожених російських активів. Пише видання Deutsche Welle. Про це свідчить текст висновків саміту ЄС, який потрапив в розпорядження Deutsche Welle, власне. Відповідно до законодавства ЄС, російські активи повинні залишатись без руху доти, доки Росія не припинить свою агресивну війну проти України і не компенсує їй збитків, завданих цією війною. Відомо, що проти конфіскації понад 200 мільярдів російських активів, 200 мільярдів євро, заблокованих в європейських депозитаріях, виступили кілька країн. Вони аргументували свою позицію небезпекою створення прецеденту, який підірве довіру до європейських фінансових ринків. Також заблоковані активи РФ розглядаються як додаткові козирі на мирних перемовинах в Україні. Чи це якісь козирі? Можливо, а можливо і ні. Далі. Знову почали згадувати умову про рідкоземельні метали, бо Трамп в своїй промові вчора заявив, що незабаром ми підпишемо з Україною угоду про корисні копалини та природні ресурси. Там також багато інформації про те, щоб передати Сполученим Штатам електростанції українські, в тому числі і атомні, під їх управління, і типу це має бути дуже безпечно. Зеленський відповів, що ні, атомні електростанції – це власність українського народу, вони не можуть бути передані Сполученим Штатам. От. І є в нас також коментар народного депутата Юрія Камельчука. Давайте послухаємо.
Що стосується скажімо так, відвернення уваги від угоди про рідкоземельні метали, я думаю, що це швидше політична ситуація, як не прикро це казати, але якби угода була підписана тоді в овальному кабінеті, це були б великі плюси для нашого президента. Наразі цих плюсів немає. Плюс після того, як ви пам'ятаєте, вилізла потенційна угода з Росією про розробку корисних копалин, і про це адміністрація Трампа говорить. Тому навіть якщо, умовно кажучи, Адміністрація Трампа придумала поки що не показувати Росії підписану угоду з Україною, то це може бути такий собі частина гри, частина блефу, щоб показати, що Штати тільки з Росією хочуть співпрацювати, а Україна їх нібито не цікавить. Бо стосовно того, що треба забезпечити безпекові моменти перед тим, як кудись інвестувати, я не зовсім погоджуся. Ми в Полтавській області розробляємо газові родовища постійно, 24/7. Ми по всій Україні запускаємо навіть законсервовані газові родовища. Грошей у нас не вистачає в Україні на ці інвестиції, внутрішніх грошей. І тут Сполучені Штати дійсно могли би бути тим каталізатором і привнести як свої гроші, так і інших країн гроші, для яких би цих родовищ законсервованих вистачило. Ми не встигаємо власними ресурсами навіть найбільших олігархів. Більш того, найбільші олігархи, на жаль, не зацікавлені в цьому. Вони структуризують свої кошти більше у Європі та інших континентах, де для них здається це безпечніше.
Більше.
Ось так. Ось така ось інформація, що бачите, що було б добре, якби тоді в овальному кабінеті не було сварки, а було підписано угоду про рідкоземельні метали. Якось так. Ну, а зараз ситуація виглядає, як виглядає, але Трамп, бачите, також заявив, що ця угода буде підписана. Далі. Миротворчі сили в Україні, авіація, флот та наземні війська. Bloomberg повідомляє про плани розміщення миротворчих сил в Україні. Йдеться про британські літаки з системою обслуговування, а також інтеграцію з ресурсами союзників. Британські та французькі миротворці будуть захищати міста, порти та критичну інфраструктуру. В Чорному морі будуть патрулювати кораблі та тральщики, а додаткові сили будуть базуватись в Польщі та Румунії. Оце, власне, заявив Bloomberg. Забудьте про це, цього вже немає. Цього вже немає, бо Франція і Британія почали відходити від своїх пропозицій щодо миротворців в Україні та пропонують їм альтернативи. І це випливає зі статті The Telegraph. Видання пише, що Макрон розглядає можливість створення миротворчої місії для України під егідою ООН. Французький президент порушив цю тему на саміті Євроради, де брав участь і генсек ООН Антоніу Гутерріш. Як ми з вами вже й говорили, Макрон включає задню, Британія включає задню, бо без рішення Штатів вони також не будуть нічого робити, ніяк допомагати Україні з миротворцями. Тому, знову ж таки, все зводиться до того, що що зробить Трамп, те й буде. Якщо Трамп нічого не зробить, то ні хренашеньки і не буде. І Європа також не буде приймати жодних рішень по забезпеченню миру в Україні. Тому далі можете ви любити Трампа, можете ви його не любити, але на сьогоднішній день мир в Україні цілком і повністю залежить саме від цієї людини.
Далі, спецпосланець президента США Кіт Келлог заявляє, що переговори США з Україною та Росією в Саудівській Аравії відбудуться одночасно в сусідніх кімнатах. Тобто в одній кімнаті будуть українці, в іншій росіяни, а представники Сполучених Штатів, я так розумію, будуть ходити туди-сюди і передавати їм. Чому не зробити ці перемовини якби тристоронні, не зрозуміло. Але щось вони собі там та й знають. Далі, Макрон заявив, що на сьогоднішній день немає жодної дискусії навіть про мир. І за словами президента Франції, наразі є розмова лише між Штатами та Росією. 27 березня в Парижі відбудеться саміт коаліції охочих, на якому обговорять мирні ініціативи щодо закінчення війни в Україні. Участь в заході візьме Зеленський. Про це повідомив Макрон, і він також поінформував, що мав кілька розмов з українським лідером за останні дні, а також заявив, що РФ не готова до миру. От. Ну і, в принципі, бачимо, що Макрон також не готовий виконувати свої обіцянки, які він давав. Бо вчора дав, сьогодні забрав. Постійно щось змінюється, але ми з вами, в принципі, вже на це і не орієнтуємось, бо це вже 20-й раз, коли Макрон робить дуже потужні заяви, а потім забуває, що він їх робив. Далі, в нас є також коментар Дмитра Кулеби, який був міністром закордонних справ України. Давайте послухаємо. Він також говорить про ситуацію з європейськими партнерами.
Чому Україну ніхто не рятує?
Тому що кожен за себе. Тому що є рівень, де всі проявляють солідарність і допомагають, і це дуже добре. Але є певна межа, коли країна її досягає, вона має відповісти собі на запитання: я і далі продовжую допомагати іншому, чи тепер ця допомога вже не відповідатиме моїм інтересам. Якими б тісними, добрими не були стосунки з партнерами, потрібно завжди пам'ятати, що неминуче настане той момент, коли ці інтереси розійдуться.
Чому Україну ніхто не рятує?
Тому що
От і все. Тобто, допоки країнам Європейського Союзу це вигідно і це доцільно, вони, такі як Макрон, будуть казати: ми з Україною, ми зробимо все для України, Зеленський молодець, все зробимо для України, допоки в Україні далі буде тривати війна. От. Як тільки інтереси розійдуться, то розуміємо, що з допомогою також все розійдеться. Далі. Bloomberg повідомляє, що Євросоюз не погодив виділення 5 мільярдів євро на боєприпаси для України. Знову ж таки, розказували, що ми будемо потужно озброювати Україну. Італія заявляла, що потрібно Україну взагалі їй надати право того самого п'ятого пункту НАТО, щоб на Україну Росія не нападала, щоб випробувати Путіна. Макрон казав, що вони будуть потужно захищати все, що тільки можна в Україні, але хто ж заблокував цю допомогу, друзі? Правильно, Франція і Італія заблокували ініціативу лідерів ЄС виділити 5 мільярдів євро на забезпечення України боєприпасами протягом 2025 року. І скажіть мені, будь ласка, чи варто взагалі сприймати слова Макрона серйозно тоді, коли відбувається те, що відбувається? Якщо так говорити, розуміємо, що Європа, це напевне правильно зі сторони самих європейців піклуватись про себе, піклуватись про своїх громадян і десь там, якщо десь вийде, знаєте, то піклуватись ще й про українців, бо як-не-як вони відтягують на себе увагу росіян, щоб ті не напали на Європу. Але, в принципі, якщо допомога зі Сполучених Штатів іде, якщо там щось Трамп пробує рішати, то можна як мінімум на цьому просто трошки попіаритись і нічого не робити. Але, з іншої сторони, якщо реально допомагати ніхто не збирається, то не потрібно і робити цих мегапотужних заяв. Бо Макрон трошки, на мою думку, заразився, знаєте, цією потужністю. Заяви робляться, а потім нічого не відбувається. От. А українці на це реагують. А, напевне, не треба було б. Бо в багатьох українців, знаєте, є думка, що Європа, якщо Штати відмовляться, то європейські партнери будуть допомагати Україні і її захищати. Але практика показує, що ні. Без Сполучених Штатів, на жаль, чи на щастя, думайте, як хочете, Україна буде повністю і цілком беззахисною. І якщо Штати ще й скажуть Європі, не допомагайте Україні, так, то Європа послухає більше Штати, ніж Україну. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас, друзі, за увагу. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.